Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні у нас буде ще одна історія про Перемишль. Перемишль дуже цікаве місце. Дуже багато чого пов'язує його і з Україною, і з Руссю. Сподіваюся, що сьогодні я вас чимось зацікавлю, щось нове сьогодні почуєте. Побачите, значить, захисні лінії Сталіна, почуєте про Перемишль Дрогобицької області. Ну, а ми з вами поїхали. Починаємо, значить, свою екскурсію з цього місця. Табличка 1932. Це так званий міжвоєнний час. Між 1918 та 1939 існувала Друга Річ Посполита. Час від часу з'являються польські реваншисти, розказують, що Тернопіль українське, вибачте, польське місто, що Львів польське місто. Ну і давайте трохи поговоримо про історію. Добре, що є навіть серед поляків, які кажуть, не треба міняти історію. Історія така, яка вона є. А Львів наразі це українське місто, Тернопіль українське місто. Ну, не треба там кордони зрушувати, не треба перейменовувати, не треба викидувати, значить, українську історію з польської території. Ось так от. Молодці поляки, тобто більше людей нормально, розумно про це розмишляють. Значить, поговоримо про міжвоєнний час. Значить, Друга Річ Посполита, значить, вона виникла 11 листопада 1918 року. Така містична дата, 4 одинички, деякі вбачають таке біблійне пророцтво, про це, ну, якось треба окремо говорити. Ось, і, значить, до того Польща була розділена на три імперії, трьома імперіями, значить, Російську імперію, Пруську імперію, вона ж імперія хрестоносців, імперія, яка потім стала Німецькою імперією, і Австро-Угорщина. Значить, Перемишль належав до Австро-Угорщини. Ось, і тому про австро-угорські сліди ми тут ще поговоримо, ще подивимося. Ну, а зараз тут поки що мандруємо, я вам буду розказувати. В кадрі, значить, цікавий музей. Хто любить ходити по музеям, раджу відвідати недалеко від вокзалу. Можна пішки пройтися, там за півгодини, якщо швиденько пройтися, можна відвідати красиві, цікаві зали. Тут один з залів присвячений лемківському сакральному мистецтву. Тобто поляки стараються зберігати все те мистецтво, яке там було на їхній території. Лемків було багато. Під час операції Вісла переселили, храми вже не задіяні, ну, багато там ікон вони попереносили в різні музеї. Значить, в цьому музеї дуже багато експонатів лемківських і в місті Санок. Якщо будете в Сянокі, то, ну, теж дуже цікаве місто. Окремо ми про нього відео ще готуємо. Також тут є музеї єврейської громади, теж в основному сакральна, значить, археологічна зала про розкопки. Кажуть, що поселення в Перемишлі були аж з давніх, давніх, давніх часів. І музей, значить, зала присвячена замку Перемишля. В замку Перемишля стояв угорський гарнізон. Про нього теж сьогодні поговоримо. Значить, ми на площі Ринок, на центральній площі Перемишля. Характерна як для Польщі, для Центральної Європи, значить, така архітектура. Зараз я показую, значить, греко-католицький храм і відразу біля нього римо-католицький. Оця так звана фарна вежа. На неї можна, до речі, піти, якщо у вас там є зайвих, здається, 15 злотих, 150 гривень. Можете туди сходити і подивитися, дуже непоганий вид на Перемишль відкривається. Ну, але ще цікавіше, теж тут недалеко є Замкова гора. Там біля фортеці теж дуже цікаво, на Сян, на Перемишль відкривається вид. А якщо ще вище піднятися, там є так званий тор саночковий, можна, значить, покататися на таких рейках, на таких санчатах, і там декілька ще таких атракцій. Значить, типовий для Польщі ринок, в основному закутий в камінь. Це була така тема, коли, значить, наприклад, здається, да, цей Казімір Великий, який прихопив Перемишль від Русі, коли Русь була слаба, підхопив під владу Польщі, по суті, не став перейменовувати, так було Руське воєводство, здається, да, Руське воєводство, було Надсяння, була Червона Русь, особливо не перейменовували, просто взяв під владу Польщі. Значить, типова архітектура, в основному все закуто в камінь. Оці будови так і називаються в польській мові є таке слово кам'яниця, тобто обозначається такий от будинок, який на відміну там від старих дерев'яних зроблений з камня. Мало зелені в основному, все старалося закувати в цю бруківку. І мало, наприклад, порівняно з Будапештом чи з Віднем, мало зелені. Ну, про Київ вже не будемо казати, в Києві взагалі дуже багато зелені.
Значить, Перемишль був заснований під час правління когось з нащадків Данила Галицького, вибачте, підкажіть мені. Ну, а потім Польща підхопила. Так, значить, в кадрі зараз у нас пам'ятник солдату Швейку. Якась там екскурсія, щось розказують. Значить, Швейки ці розміщені по багатьом містам як Польщі, так і заходу України. Коли Ярослав Гашек описував, значить, ці похождення, ці пригоди Швейка, значить, він там перераховував міста, і в кожному місті, де він, яке згадується, там стоїть пам'ятник Швейку. І, в принципі, недалеко від польського кордону на території України теж є декілька Швейків. Значить, в кадрі у нас пам'ятник Адаму Міцкевичу. Міцкевич – це польський Пушкін. Чого я згадав про Пушкіна? Бо, по суті, тоді, коли творив Міцкевич, значить, Польща, як я сказав вже, як такової не існувала, як держави, тобто нація існувала, а самої держави Польщі не існувала. Міцкевич дуже любив спілкуватися з Пушкіним. Ось туди, на схід він дивився, ненавидів захід, тобто, не дивлячись на те, що і сама Росія забрала частину Польщі, все одно він ненавидів більше захід. Тепер в кадрі у нас, значить, австро-угорські улани. Тут існувала, значить, австро-угорська фортеця, в основному кажуть угорська в музеї, значить, і форма тих часів, значить, оці от гусари, кінь дуже красивий, діти люблять на нього залазити. Ну і там далі існувала також при казармі пошта, тобто розробляли вони такі поштові шляхи. Ну, а це у нас символ Перемишля, значить, ведмедиця та два ведмежатка. Вони намальовані на самому гербі Перемишля, і оцих маленьких ведмежаток вони розміщують в багатьох місцях Перемишля. Ну і взагалі для Польщі це теж характерно. В Вроцлаві там гноміки, якісь інші скульптури, символи в інших містах. Зараз в кадрі у нас гетьман, польський гетьман, не пам'ятаю, як його звати. Ну, а зараз переходимо вже до історії безпосередньо України. Значить, в кадрі у нас український дім. Да, такий дім існує, в нього є цікава історія.
Справа в тому, що українці, так як і поляки, значить, підтримували своїх співвітчизників через дві інституції. Через греко-католицьку спільноту. А історія греко-католиків в Перемишлі дуже давна. І зараз в Перемишлі декілька храмів існує. І через культуру, через, в даному випадку, через видавництво «Просвіта». Не можу сказати докладно, хто тут засідав, але, значить, ще за часів оголошення, значить, незалежності Західноукраїнської Народної Республіки тут засідали, значить, засідав комітет. Був в Перемишлі і полк український, складений серед українців, вони теж підтримували ЗУНР, але, на жаль, значить, в 1918 році, значить, їхнє повстання було поляками придушено. На жаль, так само, як і, значить, війна з УПА, ОУН, війна з Західноукраїнською Народною Республікою. Ну, поляки все це придавили. Але під час правління Ющенка, Віктора Ющенка, нашого президента, значить, згадали про цей будинок, почали викупляти, трохи, до речі, доложив свою часть, як не дивно, і Янукович. І в кінці кінців, не пам'ятаю вже за якого президента, значить, цей будинок був викуплений. Зараз тут існує, значить, почесне консульство, допомагають українцям тут адаптуватися, які тут українці в Польщі мешкають. Значить, в кадрі зараз у нас річка Сян. Та сама річка з українського гімну була, значить, був цей гімн написаний за тих часів, коли тут справді жило багато українців. Операція «Вісла», вона змінила, значить, культурну мапу, значить, національності. Але, значить, зараз Сян тільки в деяких місцях по території України протікає. По річці Сян проходила лінія Керзона, та лінія, яку запропонував, значить, міністр зовнішніх справ Британії Керзон. І, значить, а була вона запропонована, тому що, ну, справді, значить, ну, тут жило багато українців. Пересували, переміщали від 1939 року до 51-го. І такі, значить, віддали Сян практично весь по території Польщі протікає. Зараз в кадрі, значить, стела перемишльським орлятам, по аналогії з львівськими орлятами. Значить, поляки шанують, значить, свою молодь, яка, значить, Боролася за незалежність Польщі, яка підтримувала, значить, у Львові, коли він ще був польським, там під час Другої Річ Посполитої, ну і перемишльські орлята там написано, то вони від рук УПА загинули, то від рук совєтів, то від рук фашистів. Інші, до речі, там фашисти там мало згадуються, але ну, можете подивитися, про це є окремий ролик на нашому каналі. В кадрі також, значить, така типова будова в Чернівці, таких типових будов багато. Значить, це теж, значить, один почерк Австро-Угорської імперії. Давайте згадаємо про 39-й рік, зараз ми перейдемо до нього. Значить, 17 вересня 1939 року, значить, Третій Рейх і радянська влада розділили Польщу, і приблизно це було по лінії Керзона, значить, тепер вже на користь більше України було. Значить, кордон доходив аж до польського міста Лесько, Лісько, значить, вони кажуть. Значить, так як Перемишль знаходиться по двох берегах річки Сян, то вирішили повністю це місто віддати радянській владі. Відразу радянщина почала будувати, не дивлячись <laughs> про пакт ненападіння, відразу почали будувати, значить, захисні споруди. Ось вогнева точка, такий от бункер з бетону, зі сталі. Декілька в околицях Перемишля, декілька таких споруд є. Нагадаю, значить, Перемишль включили в територію створеної, новоствореної Дрогобицької області. Так, така область існувала з 1939 року і, здається, її ліквідували в 51-му, так, коли було останні зміни в території України. А сам Перемишль віддали назад полякам в 45-му році. В 45-му році трохи, значить, щоб не розстраювати сильно поляків, віддали їм 200 кілометрів на захід, сунули кордон, віддали, значить, територію Німеччини, там міста великі Зелена Гура, Вроцлав, так, да, називали німці його Брацлав, значить, <clears throat> віддали полякам, і зараз <clears throat> це польські території, наскільки мені відомо, значить, німці не пред'являють своїх претензій.
Форт, ці захисні споруди особливої участі в війні не змогли прийняти, бо німці швиденько їх обійшли, тому це залишається такою неушкодженою пам'яткою, дивлячись на те, що як монументально зроблено, дуже гарно збереглися. Будете в Перемишлі, подивіться, в принципі, ну, цікаві споруди. Можна там і на музеї піти, ну, заказати провідника якогось, який вам більше розкаже. Не забудьте підписатися на канал.